Немає нічого смачнішого, ніж малосольні огірочки. І тому рецептів їх велика купа, кожен робить по-різному. Але за моїм швидким рецептом вже через добу ви будете мати не тільки хрусткі огірочки, але й добренний розсол. Першим кроком треба приготувати маринад, яким ми будемо заливати огірочки. Маринад дуже простий. Це 1 літр води, 1 столова ложка солі та 1 чайна ложка чорного перцю горошком. Все це ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Тепер треба підготувати огірки. Беремо гострого ножа і відрізаємо краї з обох сторін. Це робиться для того, щоб маринад швидше проникав всередину огірка і вони були повністю засолені. Хтось любить довгі, хтось любить короткі, а хтось любить жовтяки. Але для засолки потрібно взяти невеличкі молоді огірочки. Засолювати огірки я буду в ось такому пластиковому контейнері, але ви можете взяти звичайну 3-літрову банку. Беремо хрін, нарізаємо і викладаємо на дно. Також на дно кладемо декілька листочків чорної смородини. Далі молодий чесничок, накидаємо його зверху. Тісненько вкладаємо огірочки в контейнер, але слід пам'ятати, що контейнер не гумовий, все зразу не влізе. Зверху на огірочки викладаю декілька гілочок кропу звичайного з суцвіттями. І знову накриваю огірками аж до гори. Зверху огірки прикриваю молодим виноградним листям. Сорт винограду значення не має, візьміть молоді і все. Заливаю в контейнер гарячий маринад, але не кип'яток. Після закипання маринад повинен постояти 5-10 хвилин. Накриваю контейнер та відправляю все це в холодне місце, в погріб або в холодильник на добу. Через добу ви будете мати хрусткі огірочки, дуже добрий маринад і гарний настрій.